Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, щодо тих, які вважають себе за визначних, якими вони тоді були, мені байдуже, бо Бог не дивиться на обличчя людини, мені ті визначні нічого не додали. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелія для необрізаних доручена мені, як Петрові для обрізаних, бо той, хто допомагав Петрові в апостольстві між обрізаними, допомагав і мені між поганами. Визнавши дану мені благодать, Яків і Кифа та Іван, що вважалися стовпами на знак єдності, дали мені і Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних. Тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагаюся робити. В сьогоднішньому уривку, цій другій перикопі, яка починає супроводжувати нас певний період часу в слуханні листу до Галатів, знову повертаємося до слів, як до книги Діянь, де чуємо про перший, де ми читали про перший апостольський собор, в якому визначалася справа щодо тих, котрі ставали християнами, але бувши необрізаними, яких традицій мали дотримуватися. Повертаємося також в цій перикопі, в цьому уривку до споменів апостола Павла, його зустрічі з Петром, Яковом та Іваном, і тому, що апостоли між собою не мали жодної незгідливості, тобто не були розійшлися тому, що посварені, але тому, що кожен пішов виконувати те, що відчитав в своєму серці, те, до чого покликав Христос, те, де Євангеліє Христове мало закорінитися і бути проповідуваними.
Є відважним і зрілим у словах апостола Павла знати, що він тільки залежить від Бога і тільки перед Богом здає справу. Те, що вкралися нові проповідники до християнської спільноти, які намагалися повернутися до давніх звичаїв, звертаючись до певних авторитетів, тобто навіть до того, що вони знали особисто Христа, пізнали Його і з Ним зустрічалися, ходили за Христом. Для апостола Павла ці зустрічі, власне, вони є минулим, не мають великого значення. Не ці зустрічі роблять авторитетом, тобто когось важливим для другої особи. Каже апостол Павло, вони нічого мені цим не додають, тому що той, хто додає, той, хто змінює, той, хто підносить і прикрашає, той, хто діє через апостола, є Ісус Христос, є Господь. І тому, як бачимо, відразу ця відвага молодої християнської спільноти. Одні проповідують обрізаним, тобто юдеям, християнам, які прийшли, стали християнами, прийшовши з юдаїзму, співвітчизники Христа, і інші, ті, які були не обрізані, ті, до котрих послав апостола Ісус Христос, щоби проповідував і віднайшов всіх для Нього, бо смерть Ісуса є для всіх. Господи Ісусе, ми називаємо себе віруючими в Тебе. І так воно і є. Дякуємо Тобі за дар віри і за дар приязні з Тобою. Але допоможи також нам знайти відвагу, щоб нашу віру вміти ділити з тими, хто є убогий, і той, хто потребує нашої допомоги, той, хто потребує нашого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.